Друзі, всім хай метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, я дуже люблю баранину і нарешті я знайшов магазин, де вона завжди є. Тому я думаю, рецепти з баранини тепер будуть з'являтися на моєму каналі більш-менш регулярно. Ну, я вирішив відразу почати і от придбав таку ногу баранячу. Тож сьогодні ми будемо готувати цілу баранячу ногу. Але спочатку невеличкий відступ про специфічний запах або навіть сморід, який йде від приготованої баранини. За це відповідальні лімфатичні вузли, які попередньо з неї не видалили. Тож їх просто треба видалити. І баранина у вас буде така ароматна, як ви захочете. Ну, лімфатичні вузли знаходяться у згустках або у осередках жиру, який є на поверхні баранини. Тож просто треба все позрізати. А ще, якщо ми конкретно говоримо про ногу, то між м'язами от на суглобі всередині також є згусток жиру, в якому є лімфатичний вузол. Якщо ви хочете подивитися окреме відео, зайдіть в YouTube, там багато дуже такого матеріалу. Подивіться, як розбирати або видаляти лімфатичні вузли з баранини. І вам це буде зрозуміло. Ну а ми починаємо готувати. Ну і так, маємо цілу ногу і зразу зробимо такі хрестоподібні надрізи по всій довжині, щоб краще пройшла соль і спеції. Ну, якось отак у мене вийшло. Такі собі кубики вийшли. Ну і тепер солью натираємо. Солі можна не жаліти. Добре. Засолимо м'ясо. Понатираємо так. Ну а тепер спеції. Я взяв столову ложку паприки і по чайній ложці сухого часнику, сумах, коріандр, чорний перець і, звісно, зіра. Як же баранина без зіри? Тепер от перемішуємо і будемо натирати спеціями. Дуже гарно посипаємо і натираємо. Ну ось так, друзі, в мене вийшло. Ну і тепер будемо відправляти її маринуватись.
Друзі, а маринувати я хочу свою ногу в тому, в чому й буду готувати. А саме загорну її в фольгу і пергамент. Так що беремо нашу ногу, викладаємо. Всі спеції і сіль, яка лишилась, додаємо сюди. Декілька гілочок тім'яну, думаю, не завадить. Ну і загортаємо. Спочатку пергамент. І фольгою також. Друзі, ось такий згорток у мене вийшов. І тепер я його відправлю в холодильник маринуватись, десь на 2-2,5 дні. Ну що ж, в мене минуло 2,5 доби. Моя бараняча ножка повністю готова, вона промаринувалася зі спеціями. Більше робити їй додатково нічого не потрібно. І потрібно просто приготувати. Тому відправляємо в духовку, я розігрів її під 150 градусів. І думаю, відправлю її на 2-2,5 години. Мабуть, на 2,5. Тому все, відправляємо ножку готуватись. Друзі, ну що ж, в мене минуло 2,5 години. Будемо розгортати. Фольга нам ще буде потрібна, тому я просто так от зверху розрізаю. Ох, друзі, що тут у мене коїться? Це просто бомба. Бомба, друзі, це бомба. Баранина, без сумніву, приготувалася, але я хочу ще трішки запекти зверху, тому я повернув духовку під 180 градусів буквально на 10-15 хвилин. Але попередньо зілью сок, він мені дуже необхідний. Друзі, баранину я повернув в духовку, а це в мене сік, який виділився під час її приготування. Я його зараз проціжу, він мені буде необхідний. Я хочу з нього приготувати соус. Чистий сок поки відставимо в сторону і поріжемо кінзу. Я вирішив кінзу. Якщо бажаєте, можна для цього соусу використовувати м'яту. Це за бажанням. У мене буде кінза. Коли порізали, друзі, зелень, то до нашого соку, який виділився, додаємо ложку добру меду, як ви бачите. І висипаємо всю зелень. Тепер його потрібно буде довести до кипіння і все, наш соус готовий. А ні, ще додам трошки солі. Ну це за смаком, як бажаєте. Ну ось і все. Тепер моя баранина вже готова. Нам залишилося доготувати соус, підготувати подачу, ну і скуштувати.
Ну що ж, моя баранина готова. Зовнішній вид, як ви бачите, шикарний. Аромати я вам <laughs> просто передати не можу. Ну це просто бомбезні аромати. Тому нам залишилось тільки посмакувати її, відчути її на смак. Тож давайте це і зробимо. Трішечки собі так відріжу. Як ви розумієте, вона мені буде потрібна. Готувалася на свято. Ну ось. Я собі так, друзі, от відлив трохи соусу. Він мені весь і не потрібний для дегустації. Але ж хочеться зрозуміти, що в мене вийшло. Тож спробуємо. Соус клас. Соус просто бомба. М'ясо приготувалося. Може, вас лякає температура приготування основна 150 градусів. Але я скажу, що цього немало. Достатня температура і м'ясо повністю приготоване. М'ясо не сухе, не сухе. Достатньо в ньому вологи. Я б сказав би, да, навіть, що воно сочне. Тому мене це повністю задовільняє. А з соусом це просто бомба. Не бійтеся того, що там меду, можливо, для вас багато. Його не багато. Да, солодість якась є в соусі. І вона додає такої пікантності, що ж, до м'яса. У мене особисто до м'яса баранини зовсім ніяких претензій немає. Тому я її люблю і давно готую. Ну, так в мене вийшло, що довго не готував. Але ж тепер я відірвусь. Вийшло класно, мені дуже подобається, тому я не можу собі не дозволити 50 грамів, звісно, за ваше здоров'я. Настоянка моя на журавлині, навіть наливка. Спробуємо ваше здоров'я. Просто клас. І кінза відчувається в соусі, безперечно. Соус клас. Я не знаю, як я здогадався так використати цей сок з баранини, який отримали. Але він в тему, я вам так скажу. Ну що ж, констатую, рецепт дуже класний. Цілу баранячу ногу можна готувати. Як ви бачили з попередньою обробкою, вона не викликає ніяких запитань з приводу там ароматів і так далі.
Так як я її приготував, готувати можна, виходить дуже гарно і особливо соус, який в мене спонтанно вийшов. Так що готуйте і, звісно ж, приєднуйтесь до мого каналу Домашній Камбуз. Всіх запрошую, всіх чекаю. Переглядайте мої відео, жду від вас вподобайок, ну і цікавих відгуків. Тож зустрінемось на каналі. Бувайте!